У Горішніх Плавнях триває реконструкція реабілітаційного відділення міської лікарні. Проте в медичній установі вже з'явилося сучасне обладнання, що допоможе військовим і цивільним пацієнтам відновитися після важких травм, ампутацій чи інсультів. Техніку придбали коштом партнерів громади. Як працюватиме нове відділення – далі в сюжеті.
У міській лікарні Горішніх Плавнів триває реконструкція нового реабілітаційного відділення. Воно стане критично важливою ланкою у відновленні військових після поранень, ампутацій, а також цивільних пацієнтів, які перенесли інсульти або серйозні травми. Водночас частина сучасного обладнання вже на місці. Придбано його за підтримки соціально відповідального бізнесу.
Це, перш за все, Феррекспо, Фьостальпіне, Славутич ОДА, особисто Олександр Григорович Мороз, почесний громадянин нашого міста, який безпосередньо опікувався поставками обладнання, яке ми зараз можемо бачити. Я дуже всім вдячний нашим партнерам, нашим друзям, тому що зараз питання реабілітації поранених ветеранів, людей, які потрапили в складні життєві умови, для нас на першому місці.
Дмитро Биков наголосив, сучасне реабілітаційне обладнання пришвидшить відновлення пацієнтів та допоможе їм повернутися до повноцінного життя в родині, суспільстві, на роботі. Лікарня вже отримала низку спеціалізованих приладів, зокрема сучасний масажний стіл із електричним керуванням. Він зручний і безпечний для людей з обмеженою мобільністю, зазначає Максим Крівченко, медичний директор комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні».
Це масажний стіл, який буде використовуватися як для реабілітації військових після поранення, так і цивільних людей. Тобто проводяться масажі, також плюс до нього йдуть апарати пасивної розробки кінцівок. Тобто це нижні кінцівки колінного суглобу, це апарат, який працює пасивно, нога кладеться і робиться згинання, розгинання і пасивний рух за людини робить апарат. Масажний стіл, ви бачите, електричний, тобто він функціональний, доступний для людей з обмеженими можливостями. Тобто він піднімається, міняється висота, електричний, дуже сучасний і комфортний.
Поруч із масажним столом реабілітаційна бігова доріжка, що допомагатиме людині з протезом або після інсульту знову навчитися ходити. Максим Крівченко пояснив, у чому полягає її відмінність від звичайної.
Оснащений пасками, які підтримують людину Яка навчається ходити заново. Тобто відновлюється, спеціальні є програми реабілітаційні, тобто це не проста доріжка бігова, да, і людина навчається, виконуються функції ходи, відновлюються набагато краще і швидше, ніж якщо це без цього робити.
Коштом партнерів Горішніх Плавнів придбано також спеціалізований велотренажер, призначений для реабілітації після тяжких уражень опорно-рухового апарату й неврологічних захворювань. Зокрема, він допоможе пацієнтам із протезами нижніх кінцівок поступово звикнути до нових навантажень.
Він має програми для реабілітації, також відновлюються функції рухів в нижніх кінцівках, є регулювання для різних зрісту людини. Також, коли людина одягає протез після ампутації, звичайно, треба відновити рухи. Вони можуть і бігати, і їздити на велосипеді, але для цього все треба навчитися, щоб людина привикла до цього протезу. Тому це обладнання буде пришвидшувати їхню реабілітацію в рази.
У новому відділенні встановлять також стильовий підйомник. Це система, що допомагає людям з інвалідністю пересуватися, відновлювати навички ходи та тренувати м'язи після тривалого лежачого стану. Особливу увагу приділять ерготерапії.
Звичайна кухня, звичайна плита, витяжка, чайник, сковорідка, щоб людина після перенесу інсульту або поранення з протезом верхньої кінцівки могла навчитися обслуговувати себе.
На придбання медичного обладнання для нового реабілітаційного відділення партнери компанія «Феррекспо», «Фьостальпіне», «Славутич Руда» спрямували 10 мільйонів гривень. Дмитро Биков зазначив, підтримка людей, які втратили здоров'я, ветеранів і цивільних, є для громади пріоритетом. І саме тому у лікарні має бути найсучасніше обладнання для відновлення.